Олкову-Михницьку, заступника голови Обухівської районної ради, депутата від міста Українки.
Доброго дня, шановна громада. Я, мабуть, довго говорити не буду, тому що все чітко і вияснили, і сказав і пан Беліченко, і Первичка, і наша лікарня. Однозначно над цим питанням іде робота. Листи були на районну раду. Районна рада і депутати і фракції відсилали листи в область. В область йдуть переговори, перемовини і працюємо. Ну і фактично кожен день ми з паном Величенко працюємо, тому що я тримаю це питання на особистому контролі. Дуже важко працювати тоді, коли зверху говорять цифри, а знизу треба щось робити. Однозначна позиція районної ради одна. Ніяких скорочень ліжок, ніякого скорочення дитячого відділення. Так, давайте будемо реалістами. Треба дивитися, консолідувати сили і реформувати. Але з умом. Різати? Зараз викинемо койка ліжка, а що потім? Зверху вони підуть, їм ми не цікаві. Ми вибирали тих людей, які там зверху. Нам вирішувати питання тут. І з ними там, і тут наші проблеми. Ми повинні зберегти нашу лікарню. Однозначно. Зараз на слідуючій сесії всі депутати, всі фракції, і це дуже приємно, що по цьому питанню немає ніяких розбіжностей. Всі тільки за те, щоб зібрати комісію, щоб працювати з областю, писати на Верховну Раду. Не може бути така постанова. Вона проти нас, проти людей, проти громади. І, мабуть, це найважливіше. Нікого, ніхто не дасть скорочувати. Так, знаєте, а я ось вирішив, давайте по алфавітному порядку. На жаль, ви знаєте, що це компетенції пана Косенка, виконуючого обов'язки зараз. Слава Богу, ну, райдержадміністрація, бо це їх повноваження, не районної ради. Але районна рада однозначно буде тримати на цьому питанню, як тримати руку на пульсі. Але я знаю чітко, і сьогодні пан Косенко, коли була нарада всіх громад селищних рад, було сказано і підтверджено те, що сказав пан Величенко. Ні одного наказу про звільнення немає і воно не готується. На жаль, зараз дуже багато популізму.
Багато депутатів і в Фейсбуці, і поміж народу встають і говорять те, що навіть не знають. Ні одного разу не поспілкувавшись з тим же паном Біліченком. Що сьогодні ми бачили на нараді о 10 годині, так? Це добре, що ви відслідковуєте це питання. Однозначно треба його кожен день перевіряти, листи писати. Але, як на мою думку, треба зібрати сильну, дужу комісію із професіоналів, із керівників, із представників депутатів міської ради, районного рівня і вирішувати питання оптимізації, бо є все рівно фінансування, і його треба шукати можливості або трансферно додати із різних сіл, місць, додати з Обухова, який теж має, і однозначно вирішувати питання тут і зараз. Це, мабуть, повинна бути зараз головна теза. Як ви вважаєте? Однозначно. Однозначно. Треба вислухати всі думки. Просто так нічого не з'являється, так ж? Значить, є ще інша думка.
Є запитання до Агнеси В'ячеславівни? Ну, дякуємо вам.